У кожного з нас є якась ціль, є якась мета. У когось квартира, будинок, автомобіль, можливо, бізнес. До прикладу, візьмемо, на це потрібно п'ятдесят тисяч доларів. Скільки це в гривнях? Приблизно біля двох мільйонів. Якщо ваш дохід на сьогодні п'ятнадцять тисяч гривень, і ви можете, до прикладу, відкладати три тисячі гривень в місяць, скільки вам потрібно буде років, щоб зібрати собі на квартиру або автомобіль, або будинок, або бізнес? Беремо мільйон дев'ятсот гривень і ділимо на три тисячі. Це приблизно п'ятдесят два роки. Якщо немає цих років, тоді заощаджувати потрібно більше. Нехай це буде п'ять тисяч гривень. Тоді нам потрібно буде тридцять чотири роки на те, щоб ми отримали бажану свою ціль. Або ж відкрити власну справу, бізнес, де заробляти все ж таки більше. Хоча відкрити власний бізнес. Що нам для цього потрібно? Потрібен продукт, як не дивно. Потім нам потрібен ринок, де цей продукт ми повинні просувати. Потім нам потрібна якась система, яким чином ми будемо його просувати. І, відповідно, нам потрібні гроші, щоб це все запустити. Ну, якщо в нас мало грошей, ми можемо взяти собі якогось партнера. В партнерах потрібно бути впевненими, якщо ми хочемо залучати кошти інших людей. Давайте зараз з вами подивимося бізнес, де ось це все включено, і думати над цим не потрібно. Є продукт, є ринок вільний на дев'яносто вісім відсотків, ви можете вище переглянути відео, є система, ми про неї сьогодні поговоримо, і не потрібно великих капіталовкладень. Що це за бізнес? Це є посередницький бізнес. Хто такі посередники? Це люди, які знають, хто хоче купити, знають, хто це продає. Вони просто зводять цих людей і отримують свої комісійні. Так от, посередники, ми будемо просто надавати консультації нашим знайомим. Наші знайомі будуть казати, о, комусь не подобається, хтось буде думати, а хтось скаже, да, я давно думав, як забезпечити собі свою старість, добре, що ти до мене прийшов. І е, ви допоможете їм заключити договір зі страховою компанією. Зробите проплату, відправите це в компанію, компанія випустить вашому знайомому поліс, і тоді страхова компанія вам як посереднику виплатить комісії. Скажіть, якщо ви не підійдете до ваших знайомих, ваші знайомі не будуть знати, що старість прийде, грошей треба. Зрозуміло, що будуть знати, просто від когось іншого, і хтось інший на ось цій посередницькій діяльності заробить. А ми всі йдемо в Європу, там десь п'ятдесят, десь вісімдесят відсотків людей вже собі таким чином забезпечують свої, свою старість. І Україна до цього рано чи пізно прийде. Просто питання в тому, хто на цьому заробить. Так от, пропоную вам до нас доєднуватися і почати з нами заробляти. Щоб з нами співпрацювати, щоб стати посередником, потрібно виконати дві умови. Перше – це мати поліс, користуватися такою послугою, забезпечувати собі свою старість і відвідати семінар. Семінар, він у нас двохденний, субота-неділя, раз в місяць у Львові. Якщо немає можливості потрапити до Львова на фізичний семінар, тоді може бути семінар онлайн. Приїхавши з семінара, ми стаємо консультантами першого рівня.
У нас є кар'єрний ріст, ми ростемо такою валютою, як одиниця. Заключивши контракт з вашим знайомим на десять тисяч гривень, ми ділимо десять тисяч гривень на чотириста. чотириста – це коштує одна одиниця. Тобто десять тисяч гривень ділимо на чотириста, ми отримаємо двадцять п'ять кар'єрних одиниць. Якщо ми з нашим знайомим заключили договір на двадцять тисяч гривень, ми беремо двадцять тисяч гривень, ділимо на цих чотириста, отримуємо п'ятдесят одиниць кар'єрних. Якщо ми контракт заключили на сорок тисяч гривень, ділимо на чотириста, сто кар'єрних одиниць. Я думаю, ви зрозуміли цей алгоритм. І всі ось ці кар'єрні одиниці під час того, як ви будете рости по кар'єрі, будуть вам додаватися. До прикладу, поїхали, перший рівень. Ви заключили з вашим знайомим контракт на двадцять тисяч гривень. В кар'єру вам прийшло п'ятдесят одиниць. Тепер перетворюємо їх в зарплату, в гривні. На першому рівні множник сімдесят дві гривні. Тобто цих п'ятдесят одиниць множимо на сімдесят дві гривні, отримаємо три тисячі шістсот. Дивіться, для того, щоб заключити договір, щоб розказати людині, що старість прийде, гроші треба, треба собі забезпечувати свою старість, потрібно плюс-мінус година часу. За годину часу три тисячі гривень. Я думаю, це нормальна оплата вашої роботи. Пішли ще до одного знайомого або в сім'ю, заключили ще один контракт. Разом у вас є сто одиниць. Попередній контракт і наступний контракт, який ви заключите. сто одиниць. Це дає можливість перейти на другий рівень. На другому рівні, чим краще, платять більше, тому що за подібний контракт в п'ятдесят одиниць вам заплатять дев'яносто шість гривень за одну одиницю. Тобто це є чотири тисячі вісімсот. Вже краще. Щоб перейти на третій рівень, потрібно мати сімсот кар'єрних одиниць. Будучи на третьому рівні, заключивши контракт на двадцять тисяч гривень, тобто це є п'ятдесят кар'єрних одиниць, множимо на множник сто сорок гривень, це множник третього рівня, отримуємо сім тисяч гривень зарплати за годину часу, сім тисяч гривень. Це прекрасно. Дехто цілий місяць за ці гроші працює. Тепер дивіться, ви на третьому рівні. От тут до третього рівня в нас іде такий процес навчання. Ми ще пізніше про це поговоримо. Ми становимося консультантами, потім ми вже можемо бути лідерами, працедавцями, які вже будуть так само запрошувати інших людей до себе в бізнес. От третій рівень – це така планочка, коли вона визначальна, що ви вже знаєте, як продавати, ви вже знаєте повністю весь механізм продажу, роботи з запереченнями, всі нюанси, які виникають в процесі, і можете будувати, ви вже можете передавати свої знання. Оце є консультант на третьому рівні, який може вже будувати мережу і буде знати, що вчити цю мережу. От, до прикладу, у вас є два консультанта першого рівня, у вас є два консультанта другого рівня. І Ви консультантам першого рівня допомагаєте зробити всього-навсього за місяць два контракти. Разом це є двісті одиничок в кар'єру. Отримують ваші консультанти першого рівня і так само отримуєте ви собі в кар'єру цих самих двісті одиничок. Тобто, що це означає? Що все, що будуть робити ваші консультанти, всі кар'єрні одиниці, вони будуть плюсуватися і вам в кар'єру. Тобто ви можете просто вже навчати людей робити бізнес і будете рости по кар'єрі. Для вас це двісті одиничок в кар'єру. Тепер переведемо в гривні. Що ж ви отримуєте в грошах? Різницю між коефіцієнтами. На третьому рівні коефіцієнт сто сорок гривень за одиничку, на першому рівні сімдесят дві. Тобто різниця між ними – це шістдесят вісім гривень. Ось цих двісті одиничок, які ви допомогли зробити консультантам першого рівня, вашим консультантам першого рівня, множите на шістдесят вісім гривень, отримуєте тринадцять тисяч шістсот. Прекрасно. Тепер ви допомогли консультантам другого рівня е, зробити одному двісті одиничок, другому сто одиничок. Разом це є триста. триста кар'єрних одиничок. Консультанти другого рівня отримали собі свою, свою комісію. Що отримуєте ви? Ви отримуєте різницю між третім і між другим рівнем. Це сорок чотири гривні. Тепер цих триста одиничок множите на сорок чотири гривні, отримуєте тринадцять тисяч двісті. І якщо ви на третьому рівні ще самі зробите контракт в п'ятдесят одиничок, це буде сім тисяч гривень. З третього рівня, якщо мати таку мережу з чотирьох людей, допомагати їм в такому темпі розвиватися, то тридцять тисяч зарплати у вас легко може бути. Давайте тепер подивимось далі кар'єру. Я не буду заглиблюватися, але так поверхнево скажу. Чому ж саме сюди до нас потрібно йти в бізнес? Тому що як тільки у вас в кар'єрі є двадцять п'ять тисяч одиничок, ви стаєте директором. Чим добре бути директором? Є директорський бонус. Плюс сорок гривень за одну одиничку. Директор зі своєю всією структурою, до прикладу, здали дві тисячі одиничок в місяць. Множимо це на сорок гривень, отримує директор, крім комісії, крім різниці між коефіцієнтами, отримує ще вісімдесят тисяч бонусу. І це до чого всі йдуть – стати співвласником компанії. Є шанс у кожного, хто прийшов на перший рівень, стати співвласником компанії. Всього-навсього потрібно зробити в кар'єрі сто тисяч одиничок. Що це дає? Директорський бонус – вісімдесят гривень за одну одиничку. Якщо співвласник здав, до прикладу, тих самих дві тисячі одиничок, це сто шістдесят тисяч тільки директорського бонусу. А тепер, щоб не було так от складно, що це за одиниці, сто тисяч, двадцять п'ять тисяч, нічого не розумію, давай в людях, скільки це в людях. Тепер дивіться, щоб перейти з першого рівня на другий рівень, всього-навсього дві людини. З першого до третього – чотирнадцять людей. Щоб закрити директора, потрібно всього п'ятсот людей. І щоб стати співвласником – дві тисячі людей.
Відкрийте ваші соцмережі, відкрийте вашу телефонну книгу, скільки у вас там є людей, а скільки є таких, що ви ще не записали у ваш телефон. Я думаю, що дві тисячі є. А подивіться, в якому місті ви живете, яке там населення, скільки там людей. Згадайте ваших однокласників, згадайте ваших, якщо ви служили сослуживців, згадайте садочок, можливо, ви змінювали місце е, проживання ваших сусідів. От і набереться цих дві тисячі людей. А тепер про систему поговоримо. Як ми будемо рухатися, щоб було зрозуміло, що ми тут будемо робити. Дивіться, система у нас включена, це є презентації. Онлайн-презентації в нас є і офлайн. Онлайн – це от ви запрошуєте на подібні ефіри ваших знайомих, вони тут слухають і потім ми з ними працюємо. Хоче людина, має запитання, ми з цим всім вчимо вас, як працювати далі на системі тренінгів. Система тренінгів у нас передбачає навчити вас, як працювати в онлайн, як працювати в офлайн, як працювати з запереченнями, які людина вам буде все ж таки говорити, і всі технічні моменти по бізнесу, власне, по цьому мережевому бізнесу. Наступний елемент системи – це є семінари. Семінари, як я вже сказала, є офлайн і є онлайн. На семінарах, ну, в принципі, потрібно хоча б один раз відвідати такий семінар, щоб зрозуміти, що це. Ви за два дні отримуєте навик, який оплачується в три тисячі гривень за годину. Якщо порахувати, скільки ви, наприклад, навчаєтесь, щоб здобути свою професію, до прикладу, візьмемо вчителя, навчається, ну, нехай три-чотири роки. За три-чотири роки скільки витратить грошей дитина, людина витратить грошей, щоб навчитися? Ну, приблизно триста-чотириста тисяч гривень. І потім влаштується на роботу і буде отримувати заробітну плату, ну, до десяти тисяч гривень. Ви розумієте, що це абсурд. Тут за два дні отримати навик і за два-три місяці стати спеціалістом в цій сфері, причому заробляючи вже з першого дня, і мати можливість стати співвласником великої компанії. Ну, співвласником школи вчитель не стане, а співвласником тут мережевої компанії можна, може людина і стати. Тепер навчання, як у нас проходять. Це вже навчання, один з елементів системи в StarLife. Коли ми закриваємо другий рівень, ми вчимося на першому навчанні, це є психологія продаж, друге навчання у нас це є технічна підготовка вас як спеціаліста, і третє навчання – це робота з командою. Тобто до третього рівня, дійшовши, ви вже стаєте спеціалістом. Це можна зробити за два місяці, за три місяці, за півроку, ну хто як. Далі, ви вже на третьому рівні йде наступна система навчань, яка була колись за кордоном, зараз вона в Україні. Сім днів вас навчає компанія StarLife. Четвертий рівень. Наступні навчання, які йдуть, так само були за кордоном. П'ятий рівень, бачите, Арабські Емірати ми колись їздили. Ну, ви зрозуміли систему, чим вищим рівнем, тим В кращі країни нас возять і, відповідно, дають навики, які будуть високо оплачуватись. Ваш перший місяць в StarLife, який може бути? От ви до нас приєдналися, що вам потрібно? Вам потрібно в перший місяць провести як мінімум сорок бесід. З сорока бесід вам шість людей зразу скажуть так, чотирнадцять людей відмовлять категорично і двадцять людей будуть думати. Що таке шість людей скажуть так? Це є шість контрактів по п'ятдесят одиниць, по двадцять тисяч гривень. Тобто в кар'єру ви отримаєте триста особистих одиничок. сто з яких вам порахують по першому рівню, це сім тисяч двісті, і двісті з яких вам порахує комп'ютер по другому рівню, це дев'ятнадцять тисяч двісті. Тобто за перший місяць, ймовірно, ви можете заробити двадцять шість тисяч гривень. Що таке мережа? Оце є мережа. Ви можете сьогодні стати першим у вашій мережі, а можете ще почекати місяць-два, рік-два, десять і прийти уже в команду до вашого знайомого, якого ви могли сьогодні проконсультувати. Тому добре подумайте, час вашого очікування і втрачені можливості. Запитайте себе сьогодні, де ви хочете бути. Ви хочете бути в першому вагоні чи хочете плентатись в хвості і, як завжди, казати, а добре тим, хто перший прийшов. А тепер я хочу ще раз звернути увагу на навик, який ми вам тут дамо. Хочу порівняти з найманим працівником. Чи справедливо, що найманий працівник заробляє мало? Я думаю, що справедливо. Дивіться, заробітна плата, наприклад, двадцять тисяч. На сьогоднішній день в нашому регіоні це прекрасна заробітна плата. Для цього потрібно вчитися два-три роки, витратити двісті-чотириста тисяч гривень і мати зарплату в годину сто двадцять п'ять гривень. Ну, це абсурд. Вчитися стільки років і отримувати, витратити ще купу грошей, і потім отримувати сто двадцять п'ять гривень у годину. Або навчитися два дні, витратити, я рахую, ну, я вже так е, рахую, так, в принципі, неправильно казати, тому що поліс – це є забезпечення своєї старості, ці гроші нікуди не пропадають, на відміну від навчання, да? Вони залишаються в навчальному закладі. А тут ви гроші збираєте все ж таки собі на свою старість. Е, поліс і дві тисячі сто – це є семінар, ну, плюс там дорога. А якщо ви ще в онлайні, це п'ятсот гривень онлайн. І отримувати зарплату три тисячі гривень в годину, ну, я думаю, що це тут є над чим подумати. І ще хочу от звернути вашу увагу на той навик. От, наприклад, ви прибиральниця, ви прибираєте, отримуєте якусь певну суму. Багато людей кажуть, що о, несправедливо, в мене мала зарплата. Добре, піди лікуй зуби. Ну, я не знаю, треба навчитися, правильно? Але ж у стоматолога вже більша зарплата, правильно?
Правильно. Стоматолог, наприклад, може казати, ну, мене не влаштовує, в мене зарплата мала, мені треба чогось більшого, несправедливо, що я так мало отримую. Ну, добре, піди тоді воюй. Хлопці отримують там більше ста тисяч. Ну, ні, не хочу. Чому? Е, тому що, ну, там є певні ризики. А тепер подивіться, той, хто е, стоматолог, може бути прибиральником? Ну, запросто може. Він може не найняти прибиральницю і сам поприбирати. Тому от така градація, чим більше людей вміють робити і можуть робити якусь просту роботу, тим нижче цей навик оплачується. Людина може робити якусь складну роботу, значить цей навик буде оплачуватися вище. Тому я вам пропоную ще раз задуматися, які у вас є навики і чи готові вам за ці навики платити багато. Якщо не готові, тоді приходьте до нас здобувати новий навик, за який будуть платити три тисячі гривень за годину. Ще раз хочу, щоб ви подумали. Подумали про співвласництво. У нас, в нашому бізнесі, є можливість стати співвласником компанії. Що таке співвласник? От дивіться, ви знаєте мережу ОККО, ви знаєте мережу там, Сільпо, ви знаєте мережу А Т Б, за кордоном ви знаєте Бідронка, Лідл. І це не є страшно працювати в мережевій компанії. На відміну від цих компаній, де ви приходите на касу прибирати, розкладати товар або навіть бути директором, ви не станете співвласником цієї мережі. А прийшовши до нас на перший рівень, у кожного є шанс стати співвласником мережі, великої мережі. І ви пам'ятаєте, якщо ви переглядали попереднє відео, наскільки ринок вільний на сьогоднішній день. дев'яносто вісім відсотків ринку вільного. Тобто ще приблизно років п'ятдесят, а то і більше, ринок буде рости. Тому тільки від вас залежить, скільки ви будете заробляти, скільки ви хочете заробляти. І взагалі запитайте себе, а ви хочете заробляти, чи ви хочете ходити просто на роботу і за ту невеличку зарплату працювати?